Тому що мета бізнесу зараз не задоволення твоєї потреби. Компанії продають тобі бажання купувати ще і ще. Одразу приклад – Кока-Кола. Зазвичай у нас є потреба випити щось, ми купуємо це щось, випиваємо, задовільняємо потребу і йдемо собі далі. Але з колою це не так, її хочеться пити ще і ще. Говоримо, як зараз нас маніпулятивно змушують постійно купувати не стільки сам товар, а саму потребу у купівлі чогось. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! Щоб було простіше, давайте вигадаємо нове слово – невистачайзер. Так ми будемо називати той продукт, товар, послугу, контент, який не задовільняє твою потребу напряму, а лише відтворює нестачу самого себе, як умовно їжа, яка викликає голод. Чи як було у рекламі, п'єш і пити хочеться. Зараз поясню. Французький філософ та психоаналітик Лакан використовував неологізм «леслатузес» для позначення одного цікавого явища. І тут без евфемізмів, дійсно, вибачте за мою французьку. Він використовував цей неологізм для позначення одного цікавого явища – споживчий пристрій, який обіцяє принести насолоду сповна, а насправді відтворює лише саму нестачу. Тобто так, я вигадав слово «невистачайзер», просто щоб мені не було соромно за мою французьку. І це не вигадка, такі товари дійсно існують. Давайте буде зрозуміліше на прикладі. Невистачайзер уперше його прототип вигадав Джилет. Так, той самий, що вигадав оцю ось бритву. Революція у культурі споживання почалася зі станків для гоління. Зараз бритву Джилет використовують 570 мільйонів людей у 120 країнах світу. Річний дохід компанії перевищує 14 мільярдів доларів. Джилет стали такими крутими саме через невистачайзер. Виробництво Джилет почалося у 1903 році, але за перший рік компанія змогла продати всього 168 станків і 51 лезо. Але потім компанія почала стрімко набирати оберти через одну свою фішку, і зараз дуже уважно. І ось тут з'являється невистачайзер. Бритви Джилет були представлені у двох версіях: набір у кольорі хакі для солдатів та металевий набір, який можна було придбати за $5 у роздрібних торгівців. На той час це була середня тижнева зарплата робітника, тому Джилет вирішив продавати станки нижче собівартості, а іноді роздавав їх взагалі безкоштовно. Так Джилет хотів заманити якомога більше клієнтів, які потім регулярно купуватимуть змінні леза. Згодом маркетологи назвуть такий прийом бритва леза або простіше гачка та наживки. Це коли основний товар нібито продають нижче собівартості, тобто компанія отримує збитки, продаючи його, але додаткові товари, які і приносять справжній прибуток, продають трошки дорожче. Гадаю, цей метод Джилет взяв у дилерів.
Як цією моделлю користується увесь світ, як вона еволюціонувала зараз і маніпулює нами, щоб ми постійно щось хотіли купити, далі у відео. А ви можете підтримати розвиток розумного українського ютубу. Я роблю дійсно унікальний авторський контент, якого ви більше ніде не знайдете. Ви можете підтримати мене на Патреоні, це займає буквально одну хвилинку, і як винагорода отримати за це доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Ми там дуже багато чого обговорюємо цікавого. Також доступ до розширених відео. Останні відео виходять розширеними тільки для моїх патронів, і також доступ до унікальних відео, які ніхто не бачить, окрім тих, хто мене підтримує. Дякую тим патронам, що вже мене підтримують. Завдяки вам я взагалі маю віру у розвиток цього каналу, вірю, що розумний український контент має шанс в українському ютубі. Дякую вам і поїхали далі. Продовжимо далі. Цей підхід Джилета, оцей ось бритва лезо, використовується зараз у будь-якій сфері. Ось дивіться, це приставка Xbox Series S. Це найдешевша приставка нового покоління. Вона коштувала в Україні 10 тисяч гривень. Я погано рахую. Ну, коротше, десь $300 вона коштує. От. Але компанії Microsoft, яка виготовляє цю приставку, вона коштує 400 або $500. Уявіть, вони мені продають цю приставку на третину дешевше, ніж собівартість її. Ну, якщо що, це дійсно дивно. Уявіть, ви повертаєтесь на 200 років тому і кажете: о, ви продаєте велосипеди за $100, а їх собівартість 150. Ви, напевно, дуже багато заробляєте. Якщо Джилет підсаджує вас на цей станок і потім повертає собі кошти за допомогою леза, ну і навіть заробляє, звичайно, то Microsoft, продаючи вам цю консоль, потім буде заробляти на відсотки з продажу ігор чи з підписки, яку треба купувати, коли ти купуєш Xbox. Ну уявіть, вони продали зараз, ну мінімум 5 мільйонів таких боксів, от на кожному втратили, ну мінімум по $100 і все одно розраховують. Ну я просто не можу перемножити 5 мільйонів коробок на $100. Ну коротше, і все одно все це відіб'ють за допомогою продажу ігор та підписок. Ну ще й зароблять. Ну так і що, компанія продають нам щось дешевше, щоб потім продати нам щось дорожче і отримати якби ті гроші назад. Ну так це змінює будь-яку бізнес-модель. Компанії йдуть на крок вперед і еволюціонують. Вони думають, ага, ми їм продали щось дешевше, підсадили їх на голку, продаємо дорожче. А що буде, якщо ми зробимо те саме, продаємо їм щось, підсаджуємо на цю голку, але не будемо задовільняти їх потребу, і вони будуть хотіти купити ще і ще. Оце справді зловісний план, і зараз я його вам розповім. Коли п'єш колу, хочеться більше пити, коли дивишся крутий серіал, хочеться його більше дивитися. Коли купуєш айфон, хочеться ще більше чогось купити до нього. Так це і виходить, зараз товар не задовільняє потребу у ньому, а викликає ще більше потребу. Давайте на прикладі айфону розберемо. Ви купили собі айфон, дуже його хотіли. В цьому немає нічого поганого.
Ви його купили, думаєте, фух, все, я купив собі iPhone, тепер я повністю задоволений. Ага, так це не працює. Apple продає вам не тільки iPhone, вона продає вам потребу заповнити своє життя екосистемою Apple. Не тільки чохол, захисне скло, зарядка, блін, треба навушники, ну як без них? Годинник, ну не знаю, спробувати хочеться тепер. Блін, там така екосистема, може і ноут треба купити. Блін, AirTag така прикольна штука. Тобто купівля не задовільняє вашу потребу, вона лише породжує нові потреби, щоб їх задовільнити. Ну так можна купити просто iPhone собі і все, більше нічого не купувати. Так, все точно так, я так і зробив. Ну, після того я купив захисне скло, чохол, навушники, ноутбук до нього, Apple Arcade, iCloud. Давайте ще приклади. Ви дійсно думаєте, що мета Макдональдсу – це задовільнити вашу потребу у їжі? Ні, найгірший взагалі покупець для Макдональдс – це сита людина. Мета Макдональдсу насправді, щоб ви були голодними, щоб продати вам ще більше їжі. Для цього, наприклад, в американських Макдональдсах доливати напої собі можна безкоштовно, бо холодні напої знижують почуття ситості, ну, трамбують там все умовно. Знову ви їсте і хочеться їсти. Невистачайзер. А сутність Нетфліксу у чому? Не щоб ви б додивилися серіали такі, о, все, я на сьогодні його подивився. Ні, це щоб ви постійно хотіли його дивитися. Саме тому, ну, і серіали побудовані, це не вина Нетфліксу, що у них у кінці серії є кліфхенгери, такі моменти, за якими ти такий: блін, ну треба подивитися ще одну серію. От, і ще й алгоритми Нетфліксу побудовані так, щоб ви ніколи не виходили з цієї платформи. А найнебезпечніше, так працюють усі всі кредити та готівочки, швидкогроші і так далі. У вас є потреба щось купити, наприклад, той же iPhone, у вас немає на це грошей. І ви думаєте, що якщо ви візьмете ці гроші у цих компаніях, фірмах, забігаловках, от, то ви заповните свою потребу у грошах. А насправді ні. Беручи там гроші, ви тільки збільшуєте свою потребу у грошах, тому що повертати треба буде набагато більше. Ну, я зараз не кажу, що всі кредити погано, якщо, типу, кредит це як інвестиція, то ти нібито потім більше заробляєш, віддаєш, ну, коротше. Саме тому часто по життю ми не відчуваємо повністю задоволення своїх потреб. Саме через те, що, окрім такої дуже банальної думки, що бізнесу вигідно, щоб ви були не, тобто клініці якісь там приватні, дуже вигідно, щоб ви були не здорові, тому що тільки так вона буде заробляти. Макдональдсу головне, щоб ви були не ситі, щоб ви могли ще щось у них купити. Але до цієї формули додається ще й нові механізми маркетологічні і взагалі концептуальні, так, щоб нав'язати вам цю потребу. Так, стоп, я не кажу, що всі бізнеси прям жахливі, тому що хочуть нам щось продати. Ні, у цьому мета є бізнесу. Просто і ми, у свою чергу, тоді, якщо вони використовують ці механізми проти нас, ми повинні знати, що це за механізми, щоб протидіяти їм. І фінальна крапка, кульмінація філософії невистачайзера – це економіка підписок, яка панує зараз. Погодьтеся, це ідеал цієї логіки, абсолютно невистачайзера. Будь то Netflix, Spotify, програми від Adobe, iCloud, Підписка існує навіть на каву чи одяг. Підписка – це вічна нестача чогось. Ти постійно повинен існувати у підписці. Гадаю, що це задовільнить твою потребу, але підписок не стає менше. Підписка за своєю суттю каже, що вам чогось не вистачає, інакше б вона не працювала. Підписка ніби кричить вам: ти витратив кошти, тепер слухай мене. Слухай більше музики на Spotify, дивись Netflix, користуйся мною. А наша логіка, звичайно, побутово каже, що ну я ж, бляха, витратив гроші, тепер треба відбити їх наповну. І у цей момент здається, що це ми обманюємо систему, а насправді системі тільки це і потрібно. Чим більше ми намагаємося наздогнати цю підписку, чим більше ми хочемо її заслухати так, щоб відбити гроші, подивитися все-все-все-все-все, тим більше ми вступаємо у залежність від цього невистачайзеру. У цьому і є його головна ж мета. Ми, як воли, у яких позаду плуг, бачимо смаколики перед собою і швиденько починаємо їх їсти і бігти вперед, і думаєте, що ми усіх обманюємо, а людині, якій треба було вспахати поле, ніби це і потрібно. І це через те, що сучасна ідеологія побудована не на заборонах щось робити, як було, наприклад, у середньовіччі, так? Тобто не можна робити це, не можна робити це і так далі. Тобто у таких, можна сказати, премодернових суспільствах. І сучасна ідеологія побудована не на тому, що зобов'язує тебе щось робити конкретне, як було раніше, так, у ситуації модерну, типу, навчайся, роби більше, відпрацьовуй, типу, досягай чогось. Ні, сучасна ідеологія зобов'язує нас насолоджуватись. Як працює ця ідеологія, як нами маніпулюють за допомогою цієї установки «постійно насолоджуйся», я вже буду розповідати тільки своїм патронам у розширеному відео. Посилання на Patreon у закріпленому коментарі, вся процедура займає менше хвилини, ви можете підтримати розвиток розумного українського ютубу і отримати за це контент винагороду. Пишіть коментарі, я відповідаю на всі коментарі, і подивіться ще моє відео, як кава вбиває сучасний капіталізм. Там така дуже цікава історія кави, як вона виникла взагалі не для того, щоб ми отримували задоволення. Дякую вам і до нових відео.